Вітаю! В студії податкового тижня для вас працює Тетяна Драгомирецька. Податкові новації 2016 року. Саме такою була тема першого зимового брифінгу, що відбувся у Вінницькій податковій інспекції за участю її очільника Сергія Ковальчука. Разом з місцевими журналістами відвідали захід для мас-медіа і наші кореспонденти. Підготовити громадян та суб'єктів господарювання нашого міста до податкових змін, що очікують їх у прийдешньому році, саме з такою метою, зазначив керівник фіскального органу, проводиться цей перший у році публічний захід для мас-медіа. Нововведень багато, і більшість з них стосується простих громадян. Приміром, усім вінничанам, наголосив Сергій Ковальчук, варто знати, що з початку 2016 року їхні заробітні плати оподатковуватимуться за єдиною ставкою у 18%. Та хвилюватися абсолютно не варто, бо таке підвищення оптимально коригує наступна суттєва законодавча новація.
Що стосується змін у нарахуванні та сплаті єдиного соціального внеску, на мою думку, відбулися позитивні зміни для переважної більшості наших платників. По-перше, відмінено утримання єдиного соціального внеску зі всіх доходів громадян. Другий позитив, на мою думку, це сплата єдиного соціального внеску покладена лише на роботодавців, але в 2015 році вони сплачували 34,7%, а з 2016 року вони починають сплачувати фіксовану ставку 22% незалежності від класу ризиків.
Зупинився також начальник фіскального органу і на змінах, що очікують суб'єктів господарювання. Серед позитивних назвав передусім зменшення ЄСВ навантаження. Приміром, підприємці спрощеної системи оподаткування на такому щомісячному страховому платежі вже економлять близько 175 гривень. Суттєво підготуватися до нових податкових правил порадив Сергій Ковальчук підприємцям та підприємствам, особливо тим, хто провадить свою діяльність у сфері реалізації підакцизних товарів.
Що слід зазначити реалізаторам пального як роздрібного, так і оптового? По-перше, усі суб'єкти господарювання, що здійснюють реалізацію пального, не пізніше, ніж за 3 дні до початку реалізації, мають зареєструватися платниками акцизного податку, тобто стати на облік до органів фіскальної служби. По-друге, з 1 березня 2016 року впроваджується система електронного адміністрування акцизного податку при реалізації пального. Тобто, що це означає? Що починаючи з імпорту нафтопродуктів, Ті категорії бізнесу, які будуть задіяні по всій ланці, будуть реєструвати акцизні податкові накладні, будуть їх фіксувати в відповідному реєстрі відповідних акцизних накладних, що дасть змогу прозорості, і органи виконавчої влади, в тому числі і фіскальна служба, зможе відслідковувати від моменту в'їзду нафтопродуктів на територію України і до моменту реалізації нафтопродуктів до кінцевого споживача.
Наприкінці брифінгу керівник інспекції подякував представникам ЗМІ за допомогу у інформуванні жителів нашого міста щодо актуальних законодавчих нововведень і запросив масмедійників на наступний найближчий публічний захід, який фіскали планують присвятити усім корисним для вінничан аспектам деклараційної кампанії. Центр обслуговування платників Вінницької ОДПІ розпочав прийом декларацій про майновий стан та доходи від приватних підприємців загальної системи оподаткування. За підсумками минулого податкового року підприємці звітуватимуть до 9 лютого. Нагадуємо, що податкову звітність у ті ж самі строки мають подати платники єдиного податку третьої групи та усі платники єдиного внеску. До 9 лютого також мають прозвітувати платники екологічного податку та рентної плати. Вінницька податкова інспекція продовжує прийом декларацій від громадян, що декларують свої минулорічні доходи, відмінні від заробітної плати. Нагадуємо вінничанам, що обов'язковому декларуванню підлягають усі доходи, що були виплачені неподатковими агентами. До таких відносяться іноземні доходи, інвестиційні прибутки, спадщина, доходи від здавання житла в оренду тощо. За вибором платник податків може подати декларацію за місцем своєї податкової адреси як особисто, так і поштою або засобами електронного зв'язку. Для комфортного звітування громадян протягом січня-квітня 2016 року у центрах обслуговування платників фахівці надаватимуть безкоштовні консультації та допомогу в заповненні декларації. Триватиме деклараційна кампанія до 1 травня для тих, хто має сповістити про свої позазарплатні доходи, і до кінця року для претендентів на податкову знижку. Суттєві зміни у 2016 році очікують платників транспортного податку. Так, починаючи з 1 січня 2016 року, транспортний податок більше не прив'язуватиметься до об'єму двигуна авто. Віднині основний орієнтир – середньоринкова вартість, а це більше 750 розмірів мінімальної заробітної плати, що у цьому році становить 1 мільйон 33,5 тисячі гривень. При цьому з січня цього року транспортним податком оподатковуватимуться легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років включно. Отже, власникам і майбутнім покупцям легкових авто слід буде звертати увагу вже не на дату їх реєстрації в ДАІ, а на дату їх випуску, зазначену виробником у супровідних документах автомобіля.
Новий податковий рік, як і очікувалося, розпочався з кардинальних змін у законодавстві. Закон про держбюджет на 2016 рік та оновлений податковий кодекс, прийняті Верховною Радою наприкінці грудня, у більшості своїх норм почали вже діяти з 1 січня 2016 року. А відтак у Вінницькій податковій інспекції настала гаряча пора інформаційних зустрічей та семінарів для платників. На одному з таких заходів разом з підприємцями та бухгалтерами опановувала законодавчі нововведення і наша знімальна група.
На семінарі, який днями відбувся в приміщенні Вінницької ОДПІ, піднімалися різнопланові питання. Приміром, хто має подати декларацію, в які терміни та за якою формою. Насамперед платники цікавилися питанням щодо змін ставок податку з доходів фізичних осіб.
Відходимо від прогресивної шкали оподаткування. В 2015 році 15-20. З шкалою ми розпрощалися, з 1 січня 18%. Але це не єдина ставка, яка буде застосовуватися в 2016 році до доходів фізичних осіб. Ставки будуть різні. І 0, і 5, і навіть буде єдиний дохід, який передбачається оподатковувати за ставкою 15%.
Також фахівці фіскальної служби звернули увагу суб'єктів господарювання, які перебувають на загальній системі оподаткування, на конкретні позитивні зміни, які набрали чинності з 1 січня поточного року.
Тепер при розрахунку авансових платежів вами протягом року ви будете користуватися фактичними показниками, які ви порахуєте по своїм книгам обліку доходів або книгам обліку доходів і витрат. Ви будете рахувати авансові платежі не по результатам минулого року, не використовуючи показники минулого року, а по факту вже 2016 року, виходячи з фактичних доходів.
Звісно, не оминули увагою порядок декларування громадянами своїх доходів, отриманих у 2015 році.
Співробітники податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області вилучили велику партію горілки, коньяку та віскі, що готувалася до реалізації на території області ще під час зимових свят. Нелегальний товар зберігався у приватному помешканні жителя Могилева-Подільського на Вінниччині. Про подробиці операції більше знає наш спеціальний кореспондент Ольга Шишківська.
Горілчаний та коньячний фальсифікат виготовлявся в господарській будівлі зловмисника. Саме тут, в ході санкціонованого обшуку, за ухвалою суду, співробітники фіскальної служби виявили та вилучили більше 2000 літрів готової продукції, фасованої у тетрапакети, спирт та обладнання для її виготовлення, тару для пакування. У невеликому підсобному приміщенні виготовлялися і згодом продавалися фальсифіковані алкогольні напої.
В ході проведення обшуку було виявлено і вилучено товарно-матеріальні цінності, а саме готової фальсифікованої продукції і спирту Близько мільйона гривень. Вони розводили спирт з водою, додавали ще деякі інгредієнти і таким чином робили вказані алкогольні напої. По нашій оперативній інформації, вказана продукція реалізовується через мережу інтернет по всій території України. Замовляють по інтернету, проплачують WebMoney і таким чином люди отримують таку продукцію. Надіюсь на те, що купляють продукцію, отриману з duty free. Можливо, спирт не відповідати вимогам ДСТУ, сама горілка не позначена марками акцизного податку, тобто може вмістити шкідливі речовини, що можуть привести до трагічних наслідків.
Вилучення відбулося в рамках загальнодержавних операцій «Акциз» та «Рубіж», спрямованих на вивільнення ринку для легальної підакцизної продукції, що виготовлена зі сплатою акцизного податку, а також недопущення переміщення товарів підакцизної групи поза митним контролем.
Наразі все. Дякуємо, що разом з нами тримаєте руку на пульсі податкового життя країни та міста. Бережіть себе і своїх рідних, і ми будемо раді новій зустрічі з вами наступного податкового тижня.